Історія сучасних українських марок розпочалася у березні 1992 року. Перший тираж був присвячений українському козацтву. Відтоді і до сьогодні випуск марок продовжується, а наклади дивують своєю креативністю. Поціновувачів марок називають філателістами. У Закарпатті, зокрема Мукачеві, такі колекціонери не рідкість.
Є в нас свої філателісти, які в нас купляють абонементи і які вони живуть. Вони, да, дійсно приходять, є такі, що приходять, надходить нам колекція, і вони відразу приходять, вже знають, що якого числа буде погашення, навіть відвідують ці спецпогашення і все одно приходять до нас на відділення, щоб отримати свої марочки. Вони живуть тим, вони займаються цим всім, вони нас рекламують, вони купляють ці марочки, ми ходимо з ними на виставки, на яких ми викладаємо стенди, пропонуємо людям різну продукцію філателістичну. І так ми працюємо із нашими дорогими філателістами. Є поняття колекційна марка, яка випускається. У нас є терміни, коли ми можемо, вони приходять на 2-3 дні раніше, але по терміну ми не можемо її реалізувати, поки не відбувається спецпогашення. Є дата спецпогашення, яка вирішується не нами, нас ставлять до відома, що з такого дня ми можемо продавати дану колекційну марочку. Раніше, коли лише випустилася перша колекційна марочка, то був дуже великий ажіотаж.
Геннадій Будкевич колекціонує марки вже багато років. Його історія почалася ще в дитинстві, коли звичайна дитяча забава перетворилася в хобі всього життя. Чоловік з особливим захватом демонструє екземпляри марок часів війни. Тут і знаменита з кораблем, і присвячена переходу на новий церковний календар із зображенням боксера Усика на честь його перемоги. Кожна марка – окрема подія, тож колекція – це своєрідна демонстрація історії нашої держави.
Раніше колекціонування поштових марок було дуже популярним, і я з дідусем ходив до поштового кіоска, і там в пакетиках марочки продавались. Ми з цими марочками грались, мінялись, клеїли в зошити. Ну, от так от, і воно поступово, поступово перейшло в те, що став більш-менш активніше займатися і цікавитися поштовими марками, тому що я бачу в них і задоволення, і кладязь знань. Мене цікавлять марки спортивні, я так як і по професії працюю в галузі фізичної культури і спорту, то вже подивившись на марку, ти ніби попадаєш в минуле, в ті спортивні змагання, які вже пройшли. І чуєш шум того стадіону, впізнаєш чемпіонів, згадуєш результати, і це відволікає дуже часто від важких думок, особливо в наш час, коли Така ситуація і похорони, і травми, і зникнення, і так далі.
Філателія включає в себе не лише колекціонування марок. Також цікавими є так званий конверт першого дня та карт максимум, не говорячи вже про різноманітні альбоми та альманахи, присвячені цій справі.
Колекціонування в філателії складається так. Це поштові марки. От ми тут бачимо наші поштові марки, ті, що зараз на сьогоднішній день є в продажу на нашому Мукачівському поштампі. Є так звані конверти першого дня. Це коли виходить марка, день народження. От в день народження виготовляється спеціальний конверт, виготовляється спеціальний штемпель і проводиться це погашення, підкреслюю, один день. І ці листи розлітаються по всьому світу. В колекціонування входить і так званий карт-максимум. Це випускається спеціальна карточка під дану подію. І зображення має відповідати зображенню марки, чи 100%, чи близько до того. Ну, випускається спеціально. От виходить, клеїться поштова марочка і гаситься тим штемпелем першого дня, коли виходила марка. Це так званий карт-максимум. Їх не посилають по пошті, і вони получаються як філателістичний сувенір.
Час від часу колекціонери влаштовують виставки, де змагаються між собою у знаннях про філателію. Проходить це так: кожен учасник демонструє марки та інші експонати, присвячені одній темі, а також важливе представлення своєї колекції, спіч про виготовлення, ілюстратора та, власне, саму подію, яка зображена.
Філателістів досить багато в Закарпатті, проводяться виставки. Кожен рік в день відкриття Олімпійських ігор в Ужгороді в спорткомплексі «Юність» проводиться виставка Олімпійської спортивної філателії. Була в 17-му році і національна виставка. Ну і зараз, так як Мукачево, ну взагалі Закарпаття більш-менш самий спокійний регіон, розглядається питання проведення національної виставки або в Мукачеві, або в Ужгороді в наступному 26-му році. Люди роблять експонати, куди включають конверти, ну, поштову, все поштове, марки, конверти, карточки, карт-максимуми і так далі. І певна суддівська колегія оцінює, як за допомогою поштових марок, конвертів і карточок людина розкриває певну тематику.
Цікаво, що замовити марку може будь-хто за індивідуальним ескізом. Охочим достатньо звернутися в будь-яке відділення пошти з відповідним запитом. Індивідуальна марка виготовляється близько тижня і оплачується коштом замовника. Пані Кристина, керівниця одного з поштових відділень, каже, ця послуга досить популярна в певних колах, а самі марки часто замовляють як презент до якоїсь пам'ятної дати.
Є в нас така послуга на Укрпошті, як виготовлення власної марочки. Тобто клієнт звертається, якщо він хоче когось привітати, або є якась видатна подія в його житті, або в житті його близьких, рідних, родичів, то він звертається, може звернутися на будь-яке відділення Укрпошти і принести нам свою фотографію, яку він хоче, щоб була виготовлена марочка. Може бути будь-яке зображення тварини, людини, друга, подруги, жінки, будь-який мотив цієї марочки може бути.
Філателія може здаватися нудною на перший погляд, але якщо включитися у суть цього виду колекціонування, з'являється розуміння, що це не просто випадкові папірці, а історія народу, що задокументована за допомогою ілюстрації.